Еще у нас все впереди, надо готовиться.
Да.
Чернігівського боксера Дмитра Митрофанова вітають у рідному Чернігові з здобутою ліцензією на Олімпіаду у Ріо-де-Жанейро. Тепер йому можна посміхатися та жартувати. Найскладніше залишилося позаду.
Спасибо за поддержку.
Чернігівець вийшов до фіналу представницького турніру АІБА Про Боксінг, що принесло йому олімпійську путівку. На своєму шляху він здолав француза Тавареса. Було неабияке хвилювання, адже бій двічі переносили, в той час як наш земляк досягав оптимальної спортивної форми.
Опять выходим на пик, опять спарринги, опять подготовка, тут переносится дата опять. То есть приходилось там проводить постоянно коррекцию, ну, скажем, в подготовке. То мы уже пошли вниз, потом опять добираем объемов, опять эти спарринги. И уже до той точки дошло, что мы, ну, все хотели боя. Вот есть такое состояние, когда ты еще в бой идешь, там хочешь, не хочешь, бывает. А тут уже хотели, просто уже трусились, когда поскорее бы этот уже бой.
Было много волнения, конечно, и груз ответственности, как говорил Вадим Анатольевич, ну, давил чуть-чуть перед боем. Понятно, в ринг, когда вышел, уже все было позади. Здесь ты один на один с Мишелем, и надо что-то делать.
Дмитро Митрофанов каже, що здійснилася його дитяча мрія потрапити на Олімпіаду. Цим він завдячує багатьом людям. Насамперед своєму першому тренеру Руслану Саїду, який пішов з життя 3 роки тому, так і не дочекавшись цього успіху. Нинішні ж наставники Вадим Казанін та Андрій Корець називають досягнення вихованця історичним для чернігівського боксу. Він перший, хто їде на Олімпіаду від Чернігова.
Как начали работать тренерами, да, казалось, когда-то это вообще, скажем так, фантастика какой-то, да, чтобы черниговский боксер тогда, да, на те времена мог попасть на Олимпийские игры.
Тепер для Дмитра Митрофанова відкривається нова сторінка кар'єри. Попереду не менш складний етап підготовки до Олімпіади, на якій він хоче досягнути п'єдесталу.
Эта ступенька высокая, она уже преодолена, но еще есть вот две, наверное, как минимум, да, подойти в хорошей форме, а потом еще выступить удачно на Олимпиаде. Так что я хочу Диме пожелать только удачи, чтобы ангел-хранитель его берег от травм.
Звісно, охочих сфотографуватися із зіркою вітчизняного боксу побільшало. У Чернігові сподіваються, що успіх Дмитра надихатиме для перемог юних боксерів.